Як тебе звати? А тебе як звати? А тепер я запитаю всіх разом, як вас звати, і кожен з вас, хто голосніше, того, того ми краще почуємо. Скаже своє ім'я. Як вас звати? Ось і познайомилися. І всі імена ваші я почула.
сімнадцятого січня у основній школі імені Душана Єрковича у Інджії відбувся відкритий урок української мови. В цей день у школі панував особливий урочистий настрій. На урок завітали представники Посольства України у Республіці Сербія. Тимчасовий повірений у справах України Філіпенко Євгенія, перший секретар Наталія Маркевич, третій секретар Богдан Кость. Присутніми на уроці були також і батьки, діти, яких вивчають українську мову. Урок провела вчителька української мови Марта Кулівацький з учнями, які вивчають предмет «Українська мова» з елементами національної культури у двох школах – імені Душана Єрковича та імені Йована Поповича, а також були присутніми учні школи імені Петра Кочича. На початку уроку гостей привітали вчителька Марта Кулівацький та діти. Вчителька розповіла, як проходить навчання, а учні показали свої знання, декламували українські вірші, співали пісень.
Шановні панове члени посольства, від імені учнів, батьків і всієї української громади я хочу вам подякувати. Ці книжки, подаровані вами, будуть нам служити на подальше вдосконалення знання і знання української мови. Надіємося на подальшу співпрацю у різних проєктах. А зараз покажемо, що діти навчили цього року, дещо, дещо з навченого.
Дорогі гості, ми вдячні вам за те, що не шкодували сили часу, відвідали нашу школу.
А також за те, що ви вибрали саме нас, оцінили наші старання.
Ми дуже любимо українську мову, радо її вивчаємо. Подобається говорити по-українськи, а також ми любимо Україну, її звичаї, традиції, обряди. Радо йдемо на уроки української мови.
Щиро дякуємо вам за подаровані книги.
Вони допомагають нам що більше навчити мову наших родичів. Дякуємо за підтримку і надаємо на подальшу співпрацю.
Українського роду, Україна то назва славного народу, Україна то край славний, аж по Чорне море, Україна то лан пишний, і степи, і гори. І як мені Україну щиро не кохати, мене ненька по-українськи вчила розмовляти. І як мене Україну щиро не любити, навчила по-українськи Господа молити. За свій рідний край і нарід я Господа молю. Зійшли, Боже, Україні і щастя, і долю.
Мова рідна, слово рідне, то забуває, той в грудях не серденько, а ліками має. Як ту мову може бути, якою вчила нас усіх мати говорити, мати наша мова. У тій мові не не співали, не казки казали, у тій мові на ненюшість нашу розкривали. Ой, втікайте, діти, рідну свою мову, учить складно говорити своїм рідним словом.
І рядочки голубі, не літають голубе, засіяють сині сливи і дзвенить весела злива. А оці рядки зелені, тут і липи, тут і клени, тут і травка, і лужок, і пахучий огірок. Ну, а ці рядочки жовті, в них і сонечко, і жовте. І все навколо позолоті, це, звичайно, і хработа.
Тут горить гвоздике око і на вулицях широке. Прапорів хлюпоче в повінь, ось чому рядки червоні. А оці рядки від снігу, що вночі сіяли сріблом, але вранці сонце стало і сніжок на них розтанув. Снилось мені ясне сонце, що в хаті світило, а то лиш так моя мама дивилася мило. Приснився мені легкий вітрик, що пести колося, а то мені моя мама гладила волосся. Снилось, Снилось мені ягідочка, як мед солоденька, а то мене цілувала мама дорогенька. Снилось мені ангелки, що в рай мене несли, а то мене мамі ручки до серця притисли. Снилося мені, що на крилах я вгору несуся, а то мене із постелі піднесла матуся.
Розцвітай, Україно, ти квітками калини, і рости, Україно, синів, щоб вони тебе, милу, захищати зуміли від усіх чужаків ворогів. А дочкам своїм, рідна, ти наказ рознеси всім, щоб синочки ростили своїх, до науки привчали і добру що повчали, та поваги до рідних батьків. Хай буде Україна багата та сильна, та щоб горя не знала вона, щоб була вона гарна, щоб була вона вільна, Україна моя чарівна. Нам сам Бог помагає і землю благословляє, в боротьбі за життя нас веде, за свою батьківщину, бо немає країни краще нашої більше ніде.
Мене найкраща на світі матуся, за неї до тебе, пречиста, молюся. Молюся устами, молюся серденько, до тебе, небесна Ісусова ненько. Благаю тебе вредними словами, опіки та ласки для, для любої мами. Пошли їй скарби, а щастя й долю, щоб дні минали без смутку, без болю. Рятуй від недуги матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, що вивела діток в світа й люди, що ними раділа, тішалася всюди. За це я складаю молитві долоні до тебе, царице, на сонячному троні.
Ось коротко ми і показали, що вивчили за цих три місяці навчання. Надіємося, що ми цим підтримали нашу рідну Україну.
Пізніше до дітей звернулася тимчасовий повірений у справах України Філіпенко Євгенія.
Школі, у вас в гостях. Дійсно, ви абсолютно чудові, чудові діти, які вивчають українську мову, прекрасно співають українські пісні, які зберігають те, що плекали наші пращури століттями, зберігаєте нашу мову, культуру, історію. Це надзвичайно важливо. І ми сьогодні з задоволенням хотіли подарувати вам українські підручники і книжки для того, щоб ви росли, щоб ви вчилися, добре вчилися, щоб ви росли освіченими європейцями, які цінують своє рідне, які поважають інше і які е, поважають один одного. І ми сподіваємось, що е, з цими українськими книжками е, ви будете вчитися кожен день із задоволенням. І хотіли подякувати вашим вчителям за те, що вони вас добре навчають.
Представники посольства вручили дітям цінний подарунок – українські книги. Урок пройшов у невимушеній, приємній атмосфері і залишив приємні спогади як у дітей, так і у батьків. Цей урок став справжнім святом рідної української мови.
A meni su se svidele razne knjige. Najviše su mi se dopale sa notama, zato što ja znam da sviram pa da mogu da učim. Dopale su mi se i sve, ali najviše te knjige.
Meni su se jako dopale ove knjige što smo dobili od ambasade i pogotovo, pogotovo su mi se svidele zato što su na ukrajinskom i jako su poučne.
Najviše mi se svidela ona sa pesmama i notama, zato što ja volim da pevam i da sviram. I volim ukrajinski jezik, tako da su mi se sve dopale lepo, ali ta mi je najviše.
Дякуємо послу за книжки, дуже гарне.
Сьогодні в нашій школі відбувся відкритий урок з української мови. Ми прийняли в гості трьох представників посольства. Вони подарували дітям книжки. Всі ми знаємо, що книжка – це найбільше надбання людства. І через те ми дуже вдячні їм за ці подарунки.
І, звичайно, ці книжки будуть нам служити для вдосконалення української мови, звичаїв, обрядів української культури. З цієї нагоди ми підготували програму, яка складалася з віршів, пісень, пісень, а також привітань наших гостей. Діти були дуже задоволені, всі виражали свої задоволення емоціями позитивними, спілкувалися з собою, читали ці книжки, в загальному були дуже задоволені.
Сьогодні наше посольство передало дітям, які вивчають українську мову, книжки, підручники українською мовою. Ми приурочили цей захід до Дня Соборності, адже двадцять другого січня відзначається День Соборності. Як відомо, в дев'ятсот дев'ятнадцятому році ця дата стала тією датою, що об'єднала різні куточки України. На жаль, таких дат небагато. дві тисячі чотирнадцятий рік став такою, такі, такою датою. Це був рік, коли ми були змушені знову виборювати своє право на соборність і доводити всьому світу, своїм сусідям і насамперед собі, що ми є соборна, єдина і неподільна держава. Сьогодні ми живемо в державі з назвою Україна. І, звісно, всі її мешканці є українцями. І в цьому теж є наша соборність. Ми визнаємо, що ми є багатоетнічними, полікультурними, поліконфесійними, і це є здобутком тисячолітньої історії нашої країни. В умовах, коли зовнішні сили хочуть бачити нас роз'єднаними, ми повинні довести, що наші предки не дарма в морозні дні дев'яносто першого року стояли символічним ланцюгом єдності рука об руку. Ми вбачаємо соборність в збереженні нашої національної пам'яті, національної гордості, культивуванні державної ідентичності і взаємоповаги. Нині, коли ми хочемо бачити частинку величної ідеї соборності у нашому майбутньому, у наших дітях, саме тому ми передаємо українські книжки нашим дітям. Сьогодні ми допомагаємо нашій діаспорі зберегти національну ідентичність українську, мову, українську культуру. Завтра ж, ми віримо, діаспора і громада допоможе своїй батьківщині. Адже соборність – це не слово, це відчуття єдиної родини, це відчуття дружної руки в твоїй руці, це єдина пісня, яка співається різними мовами, але розуміється усіма.
Ці дні, коли Україна й сама переживає нелегкі часи, Україна не забуває про своїх співвітчизників за кордоном, приділяє велику увагу українській діаспорі.
Так, адже, як я і сказала, для нас надзвичайно важлива підтримка української діаспори, тому що українці за кордоном – це теж частина нашої країни і це теж наше підтвердження нашої соборності. Тому ми і надалі розраховуємо на підтримку українців, що проживають за кордоном.
Ми всі стали свідками жахливої трагедії, що сталася на сході України. Як відгукнулася громадськість тут, у Сербії, на цю подію трагічну?
Звичайно, як тільки світ дізнався про цю трагедію, міжнародне співтовариство виступило з заявами, засуджуючи такі терористичні акти. Діючий голова О Б С Є, перший віце-прем'єр-міністр Республіки Сербія Івіца Дачич, він теж виступив з заявою, з якій висловив глибокий жаль з приводу цієї трагедії і засудив дії терористів. Ці дні були оголошені днями скорботи, і в українському посольстві було відкрито книгу скорботи, і до нас приходило багато людей, не лише українців, а й місцевих жителів, і наших іноземних колег, які висловлювали співчуття і засуджували такі терористичні дії.